Сьогодні на ремонті PlayStation чотири. Вона відкривається легко. Клац. І тут вже шубу е, можна побачити. Е, наприклад, е, якщо у людини кіт чи кішка, можна побачити, якого кольору. Але далі е, тут можна відкрутити один торкс. Тут е, шурупи на хрестову викрутку. Раз, раз, раз. Знімаємо цю бляшку, вона приподнімається. І... Але, а, тільки тут теж треба підняти. І можна прочистити систему охолодження, тобто самостійно. Е, тільки один торкс мати. Але для того, щоб нормальну профілактику превенційну зробити, заміну термопасти, то треба вже, мабуть, сервіс, бо далі цю кришку, щоб зняти, тут купа защолок, купа антенок, всього такого, і там двадцять дев'ять винтиків на той стороні. І все різні.